Комусь граблі в руки, комусь рукавички. У Рівному відбулася еко-п'ятниця у гідропарку, де спільними зусиллями намагалися очистити територію від сміття та бур'янів. Учасники кажуть, їм не байдужа доля нашого міста, тому вони вважають, що такі дні варто проводити частіше.
Не байдужа доля нашого міста, і хочеться, щоб було чисто, тому треба долучатися і показувати своїм прикладом. Звичайно, потрібно в різних локаціях міста для того, щоб наводити порядок.
Звичайно, тому що ми повинні слідкувати за чистотою, за порядком нашого міста і привчати нашу молодь до цього.
Окрім прибирання, учасники толоки мали можливість ще й донатити. Збирали кошти для першого стрілецького батальйону.
Звернувся перший стрілецький батальйон. Ми збираємо сьогодні на Бандеру Павер. Хоч для молодіжної ради є пріоритет допомога нашим військовим.
Також проводилося анкетування молоді щодо того, як покращити стан гідропарку. Виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шекерзян каже, що після прибирання тут хочуть залучити людей і до очищення інших територій нашого міста.
Саме головне, що сьогодні буде відбуватися анкетування, тобто кожен, наприклад, хто є присутній, зможе висловити свою думку, це теж буде враховано в подальшому, наприклад, яку ми бачимо локацію завтра. Ну, перше, ми хочемо опрацювати весь гідропарк, тобто почати з цієї ініціативи, потім будемо переходити на якісь інші. Я думаю, що ми сьогодні теж можемо поспілкуватися і почути від молоді, від людей, які сьогодні є присутні, наскільки можемо далі йти по нашому місту, тобто чи це може бути парк «Хімік», чи це може бути, наприклад, парк Слави.
Навести лад у гідропарку прийшло близько 200 небайдужих людей.
Я не очікувала прям такої кількості. Мені активність дуже подобається.
Лише за кілька годин учасникам вдалося перетворити парк до невпізнаваності. Опісля активної роботи на людей очікували куштування куліша, подарунки та розіграш квитків на концерт популярної групи. Дарина Черемшина, Богдан Корб'як, телеканал ITV Media Group.